Америка – це певною мірою унікальна країна, якої немає більше у світі, тому що local communities іноді можуть збирати кошти на відновлення водопостачання в Уганді і дуже добре над цим працювати. При цьому знаючи, що у них тут проблеми з шахтами і так далі. Це ж правда. Це, ну, тобто, це ж, тобто вони з одного боку і так, але те, що глобалізація дійшла, і те, що світ зараз стає світом інтернету, тієї ж діджиталізації і так далі, і ти не можеш уже сидіти, скажімо так, бути геть уже. Ну, дивіться, от у нас же ж теж переживали, і можна було коалу всиновити віртуально, коли в Австралії пожежі були.
Так.
Ви що думаєте, що в Америці немає таких людей, які так можуть пройняти? Тобто у нас же ж теж хтось дивиться за подіями в Газі і десь там бомбардування, коли всі дивляться і думають так. Ну, багато дивиться як? Багато наших співгромадян так дивиться. Скільки можна це показувати? Покажіть, що під Харковом.
Звичайно.
Ну, тобто ми знаємо. Тобто, але з іншого боку, всі ці речі, вони взаємопов'язані. І тому, як би там не було, воно, от, тобто, знову ж таки, певною мірою повернути все назад, це знову ж таки, от ті, хто хоче повернути час назад і сказати, дивіться, як ми жили колись, золота доба, рейганоміка, все було прекрасно, Америка, все. Ну так слухайте, так тоді ви повинні сказати власним інвесторам, власному бізнесу, що не інвестуйте в Азію, ні в Індію, ні в Китай, неважливо, ні в Камбоджу. Інвестуйте в Америку. Трамп це спробував зробити. І що?
Тому я про Китай і кажу, що тут треба ще не поспішати.
А тут, а як, а як? А, а Тім Кук приїхав, він, він дає інтерв'ю, каже, та я щасливий бути в Китаї, тут чудові люди. Ну, тому що це ринок. З чим, який у них там конкурент? Я забув, вони випустили смартфон, який мав, значить, е- е- закрити айфон, я забув, яка ця марка, але він коштує приблизно стільки ж. Тобто захистити, не, от не пригадую, да, і захистити китайський ринок від
Xiaomi, ні? Ну, неважливо, неважливо, да.
Не Huawei саме, саме, саме популярніша марка.
айфонів. Від, від айфонів. Тобто сказати, що ви, значить, не користуйтеся, тому що за вами ведуть шпигунську діяльність.
Huawei.
Дуже смішно, звичайно, в китайському прикладі, а вони ні за ким шпигунську діяльність не ведуть, правда? Тобто вони, вони просто сидять, дивляться, значить, значить, да.
Ні, так же, що ви маєте вести, що ми тут, <laughs> тут тільки ми на цьому ринку.
Але ні, просто тут просто тут так, тому я кажу, що а, Америці втекти від цих процесів можна, але це означає, що це буде самогубство для Сполучених Штатів.
Ну, а ти скажи, ти, як ти думаєш, Трамп розуміє так, такі загрози?
Все. Звичайно. О, звичайно. Звичайно. Трамп, насправді, Трамп дуже талановита, розумна людина.
Угу.
Він дуже багато чого розуміє. І він, те, що він використовує, як він себе, в нього є мінуси, у нього є, значить, жінки, оця проблема, яка, ну, вона є в нього, так, там. Це його, це його, це...
Для кого проблема, для кого ні.
Ні, ну, скажімо так, там, харасменти і так далі, і це, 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 це все-таки не толерується в сучасному світі, там, і тому подібне.
<laughs> В Італії це взагалі ж.
І зрештою, до речі, е, значить, е, оця ідея з компроматом, який на нього Росія може мати, за те, був чи він там, які він оргії влаштовував в російських готелях, чи не влаштовував, вона ж досі жива, <laughs> тобто вона не вичерпана.
І його ці є, так, є його ці, це темний, це темний бік його, ось ці всі пристрасті і так далі. Але з точки зору адекватності розуміння ситуації певної, там все нормально, команда підкоригує. А от, а, ну, тобто, а от е, з точки зору його імпозантності і всього цього, що треба переглянути. Просто Трамп, він а, дуже багато йде проти, проти політкоректності, і він нетиповий в сьогоднішньому інформаційному просторі.
Угу.
І тому він дає для і тому він, ну, тому, тому він нетиповий.
Я погоджуюся, це оця нетиповість робить його популярним і зробили президентом.
Це... В нього є багато мінусів, його ідеї можна не поділяти, але він, він талановита людина по-своєму.
Так. Ну, по-своєму.
Ну, тобто, це, ну, то моя така думка.
<laughs> Хороша ремарка. Так, друзі, ну я думаю, що ми, в принципі, вичерпали і останнє питання, яке я там хотів торкнутися, саме допомоги США, бо всіх турбує. Звичайно, всім це набридло. Я скажу по своїх підписниках, кажуть, ти задовбав уже своєю допомогою США, де вона?
Хватить обіцяти, нема її, вже американці все.
Да, я кажу, я таке мене да, склада...
Нас кинули, нас злили.
да, складається враження, що нібито ми винні в тому, коли про це розповідаємо, що нам не дають цю допомогу.
Ну,
Ні. Ми пояснюємо те, що, власне, відбувається зараз в Конгресі, чого очікувати, на що нам розраховувати, тому що ми в непростій ситуації, непростий час, і ми маємо розуміти, які е, нас перспективи очікують. Тому от зараз, підводячи підсумки і програми загалом, і м, щодо надання допомоги сьогоднішнього дня в Конгресі, у нас думки дещо розділилися. Одні, от Андрій говорить, що це до е, виборів не варто й чекати, не буде нам цієї допомоги. Саша говорить, що в травні вже має надійти. Ми з Сашою так десь, ну, плюс-мінус, я розумію, теж є такі застереження, що це може бути, не бути. Але все залежить від того, наскільки самодур Трамп чи не самодур. Тобто, де він вистрелить. Але тут я не можу не погодитися, для мене маркером став бюджет. От він відчуває вже крайню точку. Далі тягнути не можна. Де в його розумінні ця точка з Україною, я не знаю. Але його заява про те, що історія в Україні має завершитися до виборів, як він сказав, для мене це маяк.
головне, як завершитись. От він, от він не каже, от знову ж таки, він не каже.
Питання друге.
Він зберігає інтригу. Він буде тягнути максимально час, як це має завершитись.
Так, він зберігає.
Тобто, найбільша загроза, я скажу, при всіх талантах Трампа, його непередбачуваність. Оце найбільша загроза.
Але, але не випадково він сюди прислав Ліндсі Грема, який почав говорити про інвестиції в В П К для республіканців, те саме, що робила Пенні Пріцкер восени для інвестицій демократів у В П К
Так.
А це і говорить про deep state, про який я кажу, інтерес,
України.
Да.
інтерес бізнесу,
Звичайно, звичайно.
Він є.
економіки, який є визначальний, об'єднавчий і для демократів, і для республіканців.
Це ж контракт століття переозброїти
Звичайно,
Звичайно, да, да.
Україну.
абсолютно.
Тут величезні, тут трильйони доларів. Тому тут питання на грошах пов'язано, і Трамп як бізнесюк, дуже, до речі, такий бізнесмен, який відбувся. Я не можу сказати, що він там дуже успішний, бо знаємо, на чому він розбагатів, але принаймні.